Ласкаво просимо до нового епізоду нашого подкасту, де ми розкриваємо історії, які зворушують і примушують задуматись. Сьогодні ми перенесемося до Колчестера, найстарішого міста Британії, де старовинні стіни і тихі парки приховують безліч темних таємниць. Весняна ніч 2014 року стала початком кошмару, який назавжди змінив це місто. Це історія Джеймса Етфілда та Нахід Альманеа, двох душ, чиє трагічне життя обірвалося, і про людину, яка ховалася за обличчям звичайного підлітка. Сідайте зручніше, адже ця подорож буде емоційною. Ми розповімо не лише про трагедію, а й про силу, любов і пам'ять, що живуть попри все. Друзі, я щиро вдячна всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я дуже ціную вашу підтримку, ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Джеймса Етфілда всі називали просто Джим. Йому було 33. Він батько 5 дітей, чоловік з широкою, трохи сором'язливою усмішкою, яка могла зігріти найхолодніше серце. Колчестер з його бруківкою на вулиці, стародавніми пабами і запахом свіжоскошеної трави був його домом. Джим був з тих, хто наповнював кімнату теплом. У пабі The River Lodge його знали як короля караоке. Його хрипкий голос, що співав старі пісні, змушував усіх підхоплювати мелодію. Друзі згадували, як він сміявся, розповідаючи дурні жарти, як обіймав міцно, ніби боявся, що люди зникнуть. Але за цією усмішкою ховалася трагедія. Кілька років тому життя Джима розкололося на дві половинки. Автомобільна аварія, 8 тижнів у комі, травма мозку. Все це вкрало в нього силу, пам'ять і зв'язок з дітьми. Уявіть, як це – прокинутись і не пам'ятати обличчя своїх дітей, їхні голоси, їхні обійми. Найгірший удар. Джим не міг згадати, як це бути батьком. Його серце розривалося, але він тримався. Він завжди тримався. Джим жив у маленькій квартирі, в скромному будинку. Кожен день був боротьбою – навчитися знову ходити, говорити, сміятися. Він чіплявся за життя, як за соломинку, і повільно відвоював себе. Його найбільша мрія була простою, але такою важливою – воз'єднатися зі своїми дітьми. Після років розлуки він і його колишня дружина планували цю зустріч. Джим уявляв, як стоятиме перед ними, нервуючи, з тремтінням у голосі, але з любов'ю в очах. Він хотів сказати: «Я тут, я все ще ваш тато». Це була мрія, вона була маяком у його темряві.
А тепер зупинимось на Нахід Альманеа. На жаль, ми не маємо її фотографій, так як її родина ссилалася на конфіденційність. Їй 31 рік. Вона приїхала з Саудівської Аравії до Колчестера за своєю мрією – стати докторкою наук. Університет Есекса був її новим світом, сповненим можливостей. Нахід була тихою, але її очі сяяли, коли вона розповідала про дослідження чи ділилася планами з друзями. Вона любила прогулянки в Селері Брук Трейл, де шелест листя і спів птахів дарували спокій. Її сміх був м'яким, як весняний вітер, а доброта щирою, що навіть незнайомці почувалися з нею, як з давньою подругою. За кілька тижнів вона мала отримати диплом – квиток у нове життя, сповнене обіцянок. Колчестер здавався безпечним. Його парки, оточені віковими дубами, запрошували до прогулянок. Його вулички, освітлені ліхтарями, дихали історією. Але в 2014 році щось темне оселилося в цьому місті. Щось, що чекало в тінях, вибираючи тих, хто просто опинився не в тому місці і не в той час. Джим і Нахід не могли знати, що їхні шляхи перетнуться з цим злом. На календарі 28 березня 2014 року. Весняний вечір в Колчестері, прохолодний, із запахом вологої землі. У небі мерехтять перші зірки, а Темза тихо плескоче неподалік. Джим Етфілд сидить у барі The River Lodge, його улюбленому місці. Келих пива в руці, на екрані миготять слова до пісні. Він співає, трохи фальшивить, але з таким запалом, що бармен усміхається. Джим жартує, сміється, але його очі стомлені. Робочий тиждень, кілька зайвих келихів, він відчуває, як повіки важчають. Близько опівночі він прощається, натягує куртку і виходить у ніч. Вирішує скоротити шлях додому через Касл Парк, знайоме місце, де він не раз гуляв, де дерева шепочуть старі історії. Джим трохи п'яний, ноги плутаються, він знаходить тихий куточок біля старого дуба, лягає на траву, запалює цигарку. Дим клубочиться в холодному повітрі, а в голові крутяться думки про дітей. Як вони виглядають тепер? Чи впізнають вони його? Він уявляє їхні обійми, їхні голоси. Серце стискається від передчуття і страху. Він закриває очі, щоб відпочити лише на хвилинку. Повз проходить чоловік. Джим чує кроки на гравії. «Все гаразд, друже?» – питає чоловік. Джим ліниво махає рукою, посміхається. Так, трохи перепив, все нормально. Перехожий киває, а потім додає «бережи себе» і зникає в темряві. Джим зітхає, заплющує очі. Він не бачить, як в тіні дерев стоїть хтось. Хтось стежить, хтось чекає. Години пливуть, як густий туман. Темрява в парку стає непроглядною, лише ліхтарі миготять вдалині.
О 5:45 ранку місцевий житель, що вигулює собаку, помічає силует на траві. Спочатку він думає, що хтось спить. Не рідкість у парку після п'ятничної ночі. Але щось не так. Він підходить ближче, і його серце падає до п'ят. Чоловік лежить в калюжі крові. Його одяг просякнутий червоним. Обличчя понівечене. Очі, їх майже немає. Це Джим. Чоловік тремтячими руками набирає 999. Це номер служби порятунку у Великобританії. Його голос зривається. Тут чоловік, він... Я думаю, він не живий. Скрізь кров. Медики приїжджають за лічені хвилини. Але Джим ледь тримається. Його серце ще б'ється. Слабко, відчайдушно. 45 хвилин він бореться за життя. Але в лікарні монітор видає довгий пронизливий звук. Джим Етфілд пішов з цього світу. Поліцейські стоять біля його ліжка, мов укопані. Кров була скрізь, згадує один із них. Ми не могли розгледіти його шкіру, його волосся. Тільки червоний колір, як фарба, розлилася. Один кривавий слід за метр від тіла, потім ще кілька, у різних напрямках, ніби нападник біг, зникаючи в хащах парку. Медична експертиза відкрила жахливу правду. Джима поранили 102 рази. Його голова, обличчя, очі – все понівечене. На руках і долонях захисні рани. Джим боровся до останнього подиху, але проти такої люті у нього не було шансів. Колчестер прокидається у шоці. Касл Парк, місце для сімейних пікніків і дитячих ігор, тепер усипане поліцейськими стрічками. Слідчі знаходять один єдиний слід – кривавий відбиток черевика. Але знаряддя злочину зникло, ніби розчинилося в темряві. Хто міг таке вчинити? І чому? Джим не мав ворогів. Він був добряком, який радше заспіває, ніж посвариться. Поліція переглядає камери з Рівер Лодж. На записах Джим сидить за барною стійкою, попиває пиво, усміхається бармену. Нічого підозрілого, ніхто за ним не йде. Все виглядає буденно, але за кілька годин його життя трагічно обірвалося. Минають тижні. Колчестер намагається оговтатись, але страх оселяється в серцях людей. Громадяни уникають парків, тримають дітей вдома. Поліція опитує свідків, перевіряє камери, але сліди губляться. Єдина зачіпка – чоловік, який розмовляв з Джимом о першій ночі, але його швидко виключають. Трагедія сталася між першою і 5:45 ранку. У темряві парку, де дерева ховають свої таємниці. Хто б це не був, він розчинився без сліду. А потім, 17 червня 2014 року, Колчестер здригається від нового удару. Нахід Альманеа, 31-річна студентка-докторантка, виходить з гуртожитку о 10:20 ранку. Вона прямує до університету, як робила це щодня.
Селері Брук Трейл – її улюблений шлях, тихий і зелений, де можна зібратися з думками. Того дня її брат пішов на заняття раніше, тож Нахід іде сама, вона не знає, що за нею стежать. О 10:40 її знаходять на стежці. Її тіло понівечене, земля навколо просякнута кров'ю, 16 ран, більшість у спину. Її обличчя знищене, череп тріснутий. Очі, як у Джима, вони стали мішенню. Напад був не просто жорстоким, він був сповненим ненависті. Нахід боролася, але в неї не було шансів. Її окуляри лежали розбиті поруч, ніби останній крик про допомогу. Нахід була в Британії лише кілька місяців. Вона була тихою, але її теплота притягувала людей. Її друзі згадують, як вона ділилася солодощами, як сміялася, розповідаючи про свої плани. Вона була за крок до випуску, від нового життя. Її родина в Саудівській Аравії дізнається про трагедію по телефону. Їхній світ зруйнується. Сотні людей приходять на її похорон. Колчестер плаче разом з ними. Але винуватець, він досі десь там, у місті, що тепер боїться власних тіней. Поліція кидає всі сили на розслідування. Камери показують Нахід, що йде своєю звичною стежкою. Одна. Ніхто за нею не йде. Але десь у кущах хтось чекав. Слідчі благають місцевих перевірити подвір'я, смітники. Можливо, там заховане знаряддя злочину чи одяг. Але нічого, жодної зачіпки, лише страх, що росте з кожним днем. Колчестер охоплює паніка. Дві трагедії за 3 місяці. Обидві у публічних місцях, обидві з нечуваною жорстокістю. Схожість неможливо ігнорувати. Відокремлені стежки, знаряддя злочину, цілеспрямована лють. Люди шепочуть про можливого серійника. Це не расизм чи релігія, каже один зі студентів. Це хтось, хто полює на випадкових жертв. Поліція не відкидає цю теорію, але доказів бракує. Вони роздають 3000 персональних сигналізацій, посилюють патрулі, але місто завмерло в очікуванні нового удару. У справі Нахід з'являються свідки. Кілька людей бачили молодого чоловіка, що тікав зі стежки о 10:56. Камери фіксують його, білий або з легкою засмагою. 18-25 років, середньої статури, темне густе волосся, без окулярів чи бороди. Червона куртка з капюшоном, темні штани. Поліція публікує фоторобот, пропонує 20 тисяч фунтів за інформацію, понад 100 офіцерів і експерти з Національного агентства зі злочинності прочісують місто. Слідчі стукають у 300 дверей, опитують сусідів, арештовують 52-річного чоловіка, а потім відпускають. Згодом 15-річного хлопця, відомого своєю агресивною поведінкою, теж заарештовують.
Він каже, що був удома, і без доказів його також відпускають. Слід знову втрачено. Минає рік, розслідування буксує. Понад 900 людей опитано, але знаряддя злочину не знайдено, одяг не знайдено, мотиву нема. Винуватець – це привид, що розчинився в Колчестері. Але 26 травня 2015 року все зміниться. Мішель Сандлер вигулює собаку біля Селері Брук Трейл, тієї самої стежки, де сталася трагедія з Нахід. Теплий ранок, сонячний, але щось в повітрі змушує її шкіру вкритися мурашками. На дерев'яному містку стоїть хлопець. Він виглядає не на своєму місці. Брудна жовта куртка, товсті окуляри, садові рукавички. Його очі гарячково бігають, тіло напружене, ніби він полює. Мішель завмирає. Щось не так, шепоче її інтуїція. Вона розвертається і йде в зворотньому напрямку. На шляху вона зустрічає іншу жінку, і вони вирішують повернутися, щоб перевірити. Хлопця вже нема на містку. Він сидить під деревом, причаївшись, стежить. Мішель набирає 999, і її голос тремтить. Тут підозрілий хлопець. Він один у куртці. Я можу помилятись, а я думаю, це хлопець з новин. Мені страшно. Через 10 хвилин офіцер Люміс підходить до хлопця. Той спокійний, каже, що вийшов прогулятися, провітрити голову. Але куртка і рукавички в травневу спеку викликають підозру. Офіцер питає, чи немає в нього чогось забороненого. Хлопець вагається, потім дістає з кишені великий складаний ніж. Його арештовують на місці. Ім'я хлопця – Джеймс Ферверзер, той самий 15-річний, якого опитували рік тому у справі Нахід, і якого відпустили. Джеймс Ферверзер сидить в кімнаті для допитів. Його обличчя спокійне, майже байдуже. Він ніби говорить про погоду, але те, що він розповідає, заморожує кров. Він зізнається у трагедіях, що забрали життя Джима Етфілда і Нахід Альманеа. Холодно, без емоцій, він говорить про голоси в голові, голоси, що наказували йому діяти. На його телефоні фото відомих злочинців Пітера Саткліфа і Теда Банді. Історія пошуку переповнена статтями про тих, хто скоював подібні злочини, зокрема про одного, який уникнув покарання, посилаючись на психічний розлад. Джеймс планував усе заздалегідь. Якщо його спіймають, він знав, як зіграти божевільного і як уникнути покарання. Він розповідає, що в ніч на 28 березня 2014 року його батьки спали. Голоси стали гучнішими. Він узяв ніж, надів рукавички, виліз через вікно спальні і пішов вулицями Колчестера. У Касл-парку він побачив чоловіка на траві – Джима. Голоси сказали: «Це він, ти мусиш», – згадує Джеймс. Він стояв над Джимом, дивився, як той спить, а потім ударив. Один раз, потім ще і ще. Голоси сміялися в його голові, підганяли. Він увійшов у шал, не зупиняючись, поки не почув, як Джим захлинається.
Світло ліхтаря неподалік змусило його запанікувати. Він утік, повернувся додому о 2:30 ранку. Джим прожив 3 години, чіпляючись за життя, незважаючи на 102 рани. Наступного дня Джеймс вичистив ніж, викинув зіпсований одяг і повернувся до життя школяра. Трагедія з Нахід була такою ж методичною. Голоси вимагали нової жертви. Він побачив її на стежці, торкнувся плеча, збив окуляри і вдарив у око. Вона не мала гуляти сама, сказав він поліції, ніби виправдовуючись. Вона знала, що небезпека поруч. Протягом наступних 11 місяців Джеймс мріяв діяти знову. Він фантазував про інші жахливі вчинки, переглядав фільми жахів і грав у агресивні відеоігри, щоб заглушити голоси. Він зупинився не через каяття, а через посилені патрулі в місті. «Мені шкода», – сказав він. Але вони були винні. Так треба було. Найстрашніше, він збирав вирізки про трагедію в пластикову теку, як трофей, і пишався, бачачи розповіді про злочинця в новинах. Джеймс Ферверзер був незвичайним підлітком. Він був тінню, що ховалася за маскою 15-річного хлопця. І якби не Мішель Сандлер, він би не зупинився. Джеймс Ферверзер був заарештований і звинувачений у двох трагічних випадках. Оскільки йому було лише 15, його ім'я спочатку приховували. Його помістили в лікарню суворого режиму для оцінки. Захист стверджував, що він страждав на психічний розлад, що голоси керували ним, але правда почала випливати. ДНК, знайдена на місці події, зв'язала його з трагедіями. Під тиском Джеймс визнав провину, але наполягав на зменшенні звинувачень до менш тяжких. Прокуратура була невблаганною. Він знав, що робить, заявив прокурор. Він контролював себе. Він обрав діяти двічі з неймовірною жорстокістю. Питання, яке мучило всіх, чи можна було це зупинити? Джеймса опитували на початку розслідування трагедії Нахід. Він жив неподалік від Селері Брук Трейл, був у списку 300 підозрюваних, але його не перевірили ретельно. Його поведінка у школі, агресія, бійки, знущання над іншими – все це було тривожним сигналом, але ніхто не звернув уваги. У квітні 2016 року присяжні визнали Джеймса винним у двох інцидентах. Йому було 17, і його ім'я нарешті оприлюднили. Суддя звернувся до нього. «У вас аутизм і зародки серйозного психічного розладу. Ваш аутизм міг вплинути на вашу одержимість, але не виправдовує ваших дій». Джеймса засудили до 2 довічних ув'язнень з мінімальним терміном 27 років. Навіть якщо він і вийде, він залишиться під суворим наглядом до кінця життя. У залі суду він не виявив жодних емоцій. Його мати плакала. Але Джеймс лише знизав плечима і прошепотів: «Мені байдуже». Мати Джеймса Етфілда виступила перед пресою. Її голос тремтів.
29 березня 2014 року змінило наше життя назавжди. Джим так важко боровся після аварії. Він не заслуговував на такий кінець. Найгірше знати, що винуватець був таким молодим. Це жахає. Родина Нахід мовчала, їхній біль був занадто великим для слів. Але вони просять пам'ятати її не як жертву, а як яскраву, добру душу, яка мріяла змінити світ. А що якби Мішель Сандлер не зателефонувала у поліцію? Люди кажуть, що я врятувала життя, каже вона, але я думаю, що я врятувала себе. Він дивився на мене. Я відчувала це, він чекав. Якби я не звернула назад, а пішла в його напрямку, або затрималася на 5 хвилин, я була б третьою. Мішель вагалася перед дзвінком, боячись помилитися, але набрала 999 і зупинила того, хто за своїми власними словами планував зробити ще більше зла. Зараз Касл Парк і Савері Брук Трейл знову ожили. Діти граються, собаки бігають, люди гуляють. Але в цих місцях є щось невловиме. Пам'ять про Джима і Нахід. Біля стежки, де сталася трагедія з Нахід, студенти посадили квіти. У парку, де лежав Джим, хтось залишив маленький дерев'яний хрест з написом «Для тих, кого ми втратили». Колчестер не забуває. Джеймс Етфілд боровся 4 роки, щоб повернути своє життя. Він не здавався, навіть коли темрява загрожувала поглинути його. Нахід Альманеа любила своє нове життя в університеті. Її сміх наповнював коридори, її мрії сягали зірок. Їхнє життя обірвалося в жахливий спосіб. Але їхні родини благають пам'ятати їх не як жертв, а як сильних, добрих і натхненних. Їхня пам'ять живе у квітах, що цвітуть на стежці, у піснях, які Джим співав з душею, у дипломі, який Нахід так і не отримала, і в сміливості Мішель Сандлер, яка сказала «досить». Дякую, що були з нами в цьому епізоді. Ця історія про втрату, але й про силу духу, про громаду, що об'єдналася, і про правосуддя, що перемогло. Якщо ця історія торкнулася вас, поділіться нею, залиште коментар. І пам'ятайте, навіть у найтемніші моменти є місце для світла. Будьте обережними, бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.